Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Ну що, дівчатка, як у вас там з настроєм осіннім і з настроєм на Хеллоуін? Звичайно, що він вже закінчився. Ну, але в мене тут трапився дуже класний гарбуз. Думаю, він дуже до цього підходить. І почну я своє відео з готових робіт. А потім покажу, яку класну мені прислала Альона Паращенко посилочку, ну і трошки планів на найближчі дні. А, а найперше, що я хочу, дівчатка, сказати, це я хочу передати віртуальний моточок. Справа в тому, що наші українські майстрині передають одна одній віртуальний моточок і дають одна одній завдання. І мені Таня Чорна з каналу Тетяна Чорна передала моточок віртуальний. Називається, ну, це такий челендж, моточок, який подорожує, подорож моточка. А я свій моточок віртуальний передам Валі з каналу Житейське в'язання і вишивка з Валентиною. Отже, Валя, лови моточок і е, вигадуй для мене завдання. А моє завдання для Тані. Люблю дивитися її відео, вони дуже цікаві, наповнені естетикою. Ну, взагалі, Таніні відео для мене відпочинок. І я знаю, що Таня дуже полюбляє Гаррі Поттера. Я знаю, що Таня дуже багато в'яже шкарпеток для наших захисників. Отже, Таня, твоє завдання – зв'яжи шкарпетки для себе особисто, для себе коханої. О, в стилі Гаррі Поттера, шкарпетки Гаррі Поттера, але для себе. Отже так, завдання я дала. Тепер давайте подивимося, що я в'язала на цьому тижні. Ну і починаємо з цієї ось краси, дівчатка. Як я вам і казала, я хочу якийсь новий, якийсь незвичний гарбузик. А, так, ви вже бачите на моєму каналі, ви вже в'яжете. Ще з минулого року був такий майстер-клас на ось такі гарбузики. Далі в мене є майстер-клас на гарбузик гачком. Ось тут вони всі поряд біля мене. І, знаєте, ось таких дуже багато на Ютубі, дуже багато майстер-класів. Ну, взагалі переповнений весь Ютуб.
Тому я придумала подушку гарбуз, який в'яжеться по колу. Мені було замало, захотілося щось іще, тому ось такий незвичний гарбуз, який в'яжеться, бачите, поперечне в'язання. Такого ви ще точно не бачили на Ютубі. І ось такий хвостик. Він мені нагадує мишачий, не знаю. Через те, що він так там особливо в'яжеться, він сам по собі ось такий загнутий. Ось такий гарний, цікавий. Так що ловіть нову ідею, нове натхнення. Майстер-клас я вже відзняла, змонтую, викладу і в'яжіть задоволення. Щось новеньке, щось цікаве, такого ми іще не бачили. В'язала я це з пряжі, купувала в Аврорі дівчатка пряжу. Ось така пряжа для в'язання Knitting Yarn, в ста грамах сто вісімдесят метрів. Я в'язала спицями номер три, тут сто відсотків поліестер. Мені пряжа доволі сковзька, мені нагадує лавсан. Знаєте, дівчатка, я б з цієї пряжі лише б, лише б тільки декор в'язала. Були недоліки. Про вузлики це така тема може бути скрізь, але поки в'яжеш, ось, дивіться, вже на самій ниточці є ковтунці, тому, звичайно, що це лише декор. Добре, це можна зняти, ці ковтунці, але тут ще траплялося у в'язанні, звичайно, що моточок весь чистий, відразу нічого і не зрозумієш, але траплялися якісь такі темні плями. Не знаю, можливо, це якесь масло, можливо, ще щось. Після прання вони ніде не зникли. Ну, звичайно, що тут на гарбузику я їх зараз і не знайду, я їх намагалася вивести, зате я тут знаходжу ось ці ковтунці. Вони, ну, вони залишаються, вони прямо були. Ну, тобто, дівчатка, для декору можна використати, для якогось одягу, звичайно, я цю пряжу взагалі не рекомендую. Так що ось готова робота номер один.
Далі, дівчатка, в мене дов'язалася маніжка. Я в'яжу маніжки для наших захисників у, у спільному проєкті «Зігрій мою душу». В'язала по своєму майстер-класу. В мене там на три розміри майстер-класи. Я так хотіла швиденько, думаю, і ще на два розміри пов'яжу, але потім вирішила, що треба випрати. Пряжа бобінна, тут п'ятдесят відсотків поліестер, п'ятдесят відсотків меринос, дуже м'якенька, взагалі немає жодної, ну, колкості взагалі немає, відсутня. Ось такий майстер-клас в мене є на каналі. Тут іде розширення, ось бачите, по спинці. Ось такий снуд-куточок, як я його назвала, як в мене є підписано на каналі. Дівчатка, чому я не в'язала далі? В'яжеться просто за один вечір дуже швидко, але я вирішила спочатку випрати цю маніжку і зрозуміти, чи стане пряжа м'якішою і чи вона відкриється, тому що в моточку вона була дуже-дуже суха, мабуть, це була, знаєте, оця пропитка, не знаю, але я прала, знаєте, <laughs> дівчатка, я прала в пральній машині на режимі швидке прання. Можливо, на наступний раз вкину на інший якийсь режим, бо я хотіла змити ось цю пропитку, хотіла, щоб пряжа розкрилася. Ви знаєте, вона стала м'якішою. Тут не буде вам видно, але вже повірте мені на слово, вона випустила такий сизий-сизий пушечок, дуже такий близький до тканини, немає якихось там окремих волосків, які б стирчали. І я вирішила, що з цієї пряжі буду в'язати маніжки, а на наступний раз все ж таки На якийсь інший режим поставлю, щоб пряжа ще краще вона розкрилася, стала м'якішою. Дуже мені подобається ця маніжка, дівчатка, я її не важила. По-перше, мене підкупляє навіть ось цей такий дуже класний колір хакі. І взагалі цей колір можна довго роздивлятися, якщо при денному освітленні він не, не такий якийсь там, знаєте, плаский, однорідний, він доволі глибокий. Тут є такі різні переливи кольору. Ну, зараз під лампою я точно цього зараз на камері не бачу. Отже, така маніжка є, і буду з цієї пряжі в'язати й інші. Далі, дівчатка, в мене є тут такі некрасиві <laughs> шкарпетки. Ну, вони ще трошки й вологі, я їх не на блокаторах сушила, а так дуже вони широкі вийшли, але це взагалі волога. Ну, зараз буду досушувати. Але я знаю, що я відправлю, мабуть, ці шкарпетки чарівницям добра. Вони можуть їх відправити людям похилого віку, а в них бувають різні проблеми з ногами, і лімфостаз, і варикоз, і взагалі різні захворювання, тому навіть такі широкі шкарпетки, вони будуть корисними. В'язала на спицях номер три, набрала шістдесят петель, ось чому вони <laughs> доволі широкі, треба було в'язати резиночкою. Та ще й взяла, зв'язала клин підйому, тут п'ятка бумеранг. Треба було хоч клин підйому не вив'язувати. Ось все, що залишилося з моточку. В'язала це пряжа нашого українського виробника Вівчарі називається. І цей залишок я також не викину, звичайно, що він ще й знадобиться. І, дівчатка, не знаю, якось я по-іншому почала дивитися на цю пряжу. Мені почала подобатися дуже ця фактура. До речі, випрала я руками, а на віджим, на полоскання віджим кинула в пральну машину. І все ж таки пряжа розкрилася, дуже гарно виглядає. І мені подобається ось цей якийсь природній такий рустикальний вигляд цієї пряжі, глибина її кольору, яку знову ж таки, ну, на камері під лампою тут не видно. Ну, можливо, видно, але я, мені здається, що так сильно пересвічує. Дуже. І, знаєте, вона стала м'якенькою, дуже приємною. Не знаю, якось <laughs> мені останнім часом вівчарі почала подобатися, і не відчуваю я отієї такої колкості, а можливо, це мені трапився такий гарний моточок, не знаю, але мені ці шкарпетки, хоч вони такі некрасиві, але вони мені все одно подобаються.
А ще, дівчатка, у мене тут є мітинки. Як і казала, що мені потрібні мітинки. Зв'язала, вони також трошечки вологі, але вони будуть не мені. <clears throat> Я показувала, що в мене є корзинка бажань для мене. І, е, дівчатка, я пішла подивитися свій майстер-клас. Там потрібно набрати на спиці номер три тридцять вісім петель. Мені здалося, що це буде замало. Ця пряжа в мене трошки тонша. Це в мене тут одна ниточка шерсті і одна ниточка мохерчику. Але, як виявилося, вони трошки вологі. Після прання я думала, що вони трошки підсядуть, і, і все-таки вони підсіли. Але все одно, бачите, ось так, ну це трошки... Я набрала сорок петель, на дві петлі більше, і на пальчик тут на дві петлі більше. І я, дівчатка, зрозуміла, що це мітинки будуть не для мене. Тут тоді я побачила, що в мене ще два моточки цієї шерсті залишаються, я можу зв'язати для себе. Запропонувала ці мамі, і вона погодилася, приміряла, на неї вони підходять. Не хочу перерозтягнути зараз, бо вони мокрі, ще трошечки вологі. І я хотіла, дівчатка, на цих мітинках робити вишивку, ну, але тепер я ці віддам, а собі в'язатиму нові. І що я зрозуміла, що я в'язатиму тут резинку і в'язатиму її аж до прибавок. У мене доволі, ну, тут худе зап'ястя. В'язатиму до прибавок. Також резинкою зв'яжу пальчик, резинка краще обтискає пальчик. Це, дівчатка, із-за того резинкою, що тут пряжа, вона не еластична, тому треба використовувати резиночки. Взагалі, як я розумію, мітинки мають бути як друга шкіра, по руці йти, і тому буду використовувати резинки. І собі я зв'яжу ось тут довше, ось цю частину довшою, і резинкою. Для чого? Бо я хочу, ну, використовувати ці мітинки на роботу, їх носити, а мені треба писати на вулиці. От я хочу довші. І коли мені треба щось писати, я резинку просто буду ось так от загортати. Ну, а ось тут, дівчатка, я залишу лицеву гладь, бо все-таки я хочу вишити, зробити якусь вишивку для себе. Раніше такого не бачила на собі, не знаю, зараз мені дуже хочеться. Дуже подобається. Вони такі ніжні, приємні, після прання взагалі такі м'якенькі. Ну, зараз я їх досушу і подарую. Так що, дівчатка, ось такі готові роботи в мене трапилися. Не знаю, напишіть, як вам, мені подобаються.
Дівчатка, ще хочу показати вам посилочку, яку мені прислала Альона Паращенко. Щиро я за це вдячна. Вона мені прислала пряжу для дитячих пледиків. Бачила, що я в'яжу. У мене тут сірих о, скільки? п'ять моточків. Так, і цих п'ять моточків. Дивіться, які, які ніжні, взагалі такий ніжний колір, дуже приємний. Я відчуваю, як мені приємно буде в'язати. Alize Softy Plus, це тут сто грамові моточки, в ста грамах сто двадцять метрів. вісімдесят сьомий сіренький. А цей, не знаю, дівчатка, я не буду розпаковувати, якщо дуже цікаво або треба, то напишіть. Ну і що, у нас тут, мабуть, це сто відсотків полі... мікрополіестер. Ну, але для дитячих пледиків це взагалі буде дуже-дуже щось класне і приємне. І я не знаю, руки чешуться вже. Можливо, і розпочну якийсь пледик. До того ж, великий плюс цієї пряжі, що м, можна не заморочуватися з візерунком, не переживати, що ти його не в'яжеш, бо його просто не буде видно. І ще, дівчатка, Альонушка бачила, що я в'яжу маніжки. Запитала, чи підійде пряжа Lana Gold Classic. Звичайно, що підійде. Вона мені прислала ось коричневу пряжу. І, е, дивіться, блакитний з бірюзовим. Ну, я чомусь на ці моточки, з цих, це, звичайно, що будуть маніжки, це сто відсотків. А на ці моточки я глянула, знаєте, дівчатка, дуже світлий колір, я якось вважаю, що це буде непрактично. Ну, це моя така думка, напишіть, що думаєте ви. І я подумала, можливо, із цієї пряжі я зв'яжу якусь смугасту жилетку, чому б і ні. І що ви думаєте, я люблю цю пряжу, якщо чесно, і я вже розпочала навіть І вже загубила петлю, не витримала і розпочала в'язати нову маніжку. Дівчатка, мене трошки відволікли, не пам'ятаю, що розповідала. Ну, в общем, я розпочала маніжку по своєму майстер-класу, буде реглан погон. В'яжу і насолоджуюся. Дивіться, ну просто клас. Петельки відразу навіть до прання так дуже добре вкладаються в полотно. Я в'язала пря... шапки з такої пряжі, то мені вони подобаються і в носці, і в тому, що рожеву шапку носили я і Маруся два роки, чомусь вона нам дуже сподобалася. В мене є на каналі майстер-клас із високою такою маківкою. То просто немає такій шапці зносу, по-перше, по-друге, там ніяких ковтунців, ніяких проблем. Ну, дуже класна пряжа, дуже гарна, мені подобається, я б її рекомендувала. І ще, дівчатка, зараз виведу на екран, мені прийшов коментар під відео, майже в кожному відео показую маніжки свої, і там під якимось відео прийшов коментар, що маніжка обов'язково повинна бути м'якенька, ніякої колючості, і вона має бути така, знаєте, маленька, компактна, щоб зняв, вкинув її там в карман. Якщо вона буде колюча, її просто ніхто не носитиме. В принципі, дівчатка, я згодна. І вже який раз повторюся і скажу, що все-таки треба підбирати м'якеньку, приємну пряжу. Так, я розумію, що можна колючу пряжу додати в жилетку, вона одягнеться в будь-якому разі на якусь сорочку, чи лонгслів, чи на гольф, вона не одягнеться на голе тіло, особливо на дуже чутливу шию. То там, можливо, якась і колюча пряжа. Тут всім кажу, ну, кожен в'яже так, як хоче, з чого є. Ну, але все-таки, знаєте, дівчатка, в'язати можна з чого є, але дивитися, якщо воно не підходить, ну, я думаю, не потрібно в'язати непотрібні речі. Дійсно, я згодна з цим коментарем, з цим коментатором. До речі, здається, цю людину вперше бачила в себе на каналі, мабуть, якась нова підписниця чи підписник. І я надіюсь, інші також побачать цей коментар або й почують, зрозуміють, що все-таки так, людина також пише з власного досвіду, не просто так, аби щось написати, це дійсно слушна порада.
Ну і, дівчатка, давайте трошечки планів на найближчі дні, раз я вже почала показувати, що я почала в'язати маніжку. Ой, навіть через камеру дивлюся, любуюсь. І колір такий приємний. Маніжку буду в'язати, це однозначно. Далі, щось в мене на цьому тижні не зайшли мені ці шкарпетки. Знаєте, дівчатка, я на цьому, на минулому тижні знімала майстер-клас на рожеві шкарпеточки Barbie Socks. І там також була пряжа Artisan, але я в'язала на спицях два з половиною, і це було дійсно зручно. Не знаю, і така вона була товстенька. Я так зрозуміла, що Artisan, і я пам'ятаю, жовта Artisan у мене колись була. Я так зрозуміла, що ця пряжа, її товщина залежить від кольору. Тому що ось ці двоє якраз зустрілися такі тонесенькі. В'яжу на два двадцять п'ять, буду, знаєте, треба ці шкарпетки взяти собі в машину, так вони швидше зв'яжуться. Далі буде місяць у моїй веселці.
Далі беру там участь. І там у нас листопад, це блакитно-синій чи синьо-блакитний, ну ви зрозуміли, якийсь такий от колір. І я буду брати знову ж таки пряжу Artisan, а ось цей красивий синій, так, сімсот дев'яносто сьомий номер, дуже гарний, дівчатка. Буду в'язати шкарпеточки для захисників, звичайно, що. І в підмот уже почну брати ось таку, такий мохерчик. Це одна і та сама людина мені присилала, до того ж синього в мене два моточки таких. Так що буду вив'язувати їх на шкарпеточки, бо я щось, знаєте, з літа як от в'язала вже без мохерчика, так і в'яжу, а потім думаю, та ні, вже потрібно вже час додавати, вже комфортно буде в'язати разом з ним. До, до того ж, дівчатка, це додає швидкості у в'язанні, бо ти можеш взяти е, там спиці два з половиною або навіть трійку, дивлячись від товщини мохерчику, від товщини ниточки. До речі, поки що по відчуттях ніби трошки товстіше, але це в роботі зрозуміється. А, так що ось для веселки в мене ось ці два моточки синіх, шкарпетки для захисників. І ви знаєте, дівчатка, я вже хотіла, думаю, все, я вже так нав'язалася маленьких процесів, хочу взяти в роботу щось побільше, думала, вже всім все зв'язала, але мені зателефонувала моя старша донька. Ага, у мене тут уже щось було, колись розпочиналося. <laughs> Думаю, що там заважає? А, я згадала, це я тут ще білим в'язала вишеньки. Ну, якось, знаєте, от е, треба відразу робити проект, не відкладати, бо потім якось ти не розпочнеш його робити. Давним-давно в мене вже ця пряжа, цей дуже гарненький моточок, і вона мені замовила шкарпеточки, каже, мені вже треба нові. Ну що ж, звичайно, що я для неї зв'яжу, може, якісь візеруночки використаю, подивлюся, як в мене буде з часом. Так, ну і, дівчатка, я нарешті хочу щось, якийсь плечовий виріб пов'язати. У мене лежить два джемперочки, до яких щось я ніяк руки не дійдуть. І я м- робила опитування в інстаграмі, дівчатка не проти пов'язати павутиночки. І я, дівчатка, хочу павутинку, але не балахонисту цю, як ми, звичайно, всі в'язали. У мене таких є, і з рюшиками є, ну, все, мені набридло. Я хочу павутинку, але по тілу. І я хочу круглою кокеткою з якимось візерунком. Я хочу, щоб вона була якась така гарна, святкова, можливо, новорічна. Це не тисячу метрів на сто грамів, це щось товще, ніяких Нічого, етикеток ніяких ніде немає. Це був подарунок від магазину, так що я навіть не знаю. Я тільки пам'ятаю, що тут був якийсь дуже класний склад. А от метраж взагалі не пам'ятаю, але якщо зніматиму майстер-клас, то в принципі можна орієнтуватися по щільності в'язання. Якось так, щось, щось мені такого захотілося, дуже надіюсь, що в мене до цього дійдуть руки. Ну і, звичайно, що, дівчатка, хочу <laughs> щось пов'язати зі своєї корзинки. Нагадаю, що в мене є корзинка для мене. Тут буду для себе в'язати мітенки, бо все ж таки хочу і вони мені потрібні, але поки що не вдалося. Рукавички, це шкурка норки, це для тих, хто не бачив минуле відео. І хочу манжети. Ось так от. Ну і все. Багато я чого хочу, але подивимось, що з цього вийде.